Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий Код. Сьогодні дивимося партію легенди шахів Бобі Фішера проти Джеймса Шервіна. Партія гралася в 1957 році. e4 c5, кінь f3 d6, d4 cd, кінь d4, кінь f6, кінь c3 a6, слон c4 e6. Тобто, звичайно, проти ходу слон c4 чорні роблять малий центр. Рокіровка b5, слон b3. Ну, це все по теорії, дуже багато партій є. Далі основний варіант: чорні грають слон e7, а білі продовжують ферзь f3. Чорні зіграли b4. Найкращий хід за білих — це кінь а4. І чорні продовжують слон e7. Пішака на e4 краще не бити. Тура Е1. От поставили туру навпроти короля. В білих велика перевага в розвитку, тобто розвинуто 4 фігури, рокіровка є, тура по центру, ферзь по центру, в чорних одна фігура розвинута і кінь під боєм. Наприклад, чорні захищають d5, і який варіант комп'ютер пропонує? Слон f4, слон d6, тура e4, ось, будь ласка, вже гарний хід за білих, жертва. ДЕ, кінь e6, ну, кінь напав на g7, напав на ферзя, слон під боєм, слон e6 б'ють чорні, слон d6, слон b3, АБ. Білих немає якості, але білі мають тут велику перевагу. Чорний король не може зробити рокіровки. За білих основна загроза ферзь d5. Напали на туру. Якщо чорні хотіли би зіграти f6, то б не пускаємо, щоб чорні сховали короля. І далі білі можуть підключити десь туру до атаки по центру і поставити. Ну, це ось так, в цій позиції, чому не можна бити пішака. На b4 Фішер зіграв кінь b1. Не найкращий хід. І тепер за чорних найкраще це побити пішака. І в них буде все нормально. Просто от порівняйте різницю, що кінь стоїть на b1, і він би міг стояти на а4. В партії був хід слон d7. Слон e3, кінь c6, f3. Тобто стандартний хід, захистили центрального пішака, кінь десь не походить на g4, але це не найкращий хід.
Ось чорний пішак на b4, він перейшов половину поля, і до такого пішака легко вчепитися. Найкращий хід А3. Наприклад, чорні б'ють, БА, кінь А3. В результаті от білі розвинули туру. Тура атакує ізольованого пішака, і кінь зараз на c4 походить. Ось білі розвивають фігури. В партії зіграно F3, слон Е7, С3, схожий хід, як я щойно пояснював, вчепились до пішака. Чорним варто було його захистити, А5. І білі, наприклад, білі не можуть вивести коня на С3. Чорні побили, БЦ, кінь С6, слон С6, кінь С3, рокіровка, тура С1, ферзь Б8. Зараз бажано, щоб ви поставили відео на паузу і знайшли найкращий хід за білих. Ну, в білих взагалі кілька ходів, як грати. Зараз не те, що буде найкращий хід, але все одно гарний хід. Тобто білі поставили туру навпроти слона, слон нічим не захищений, і це можна використати. Кінь d5. В сицилійському захисті дуже часто є така жертва коня. Центр під бій пішака, кінь d5. І отут вона теж трапилася. Ну, тут значно все простіше. Тобто ЄД і тура c6 зразу білі відіграли фігуру. ДЕ, ФЕ. Пішак на Е4 під боєм, його бити не можна. Кінь Е4, слон d5, подвійний удар на туру і на коня. Наприклад, кінь втікає. І сильний хід тура b6. Під боєм ферзь, під боєм тура. Чорні втрачають якість. Тому чорні зіграли ферзь b5, напали на туру, тура b6, білі втікли з темпом, знову ферзь під боєм, ферзь e5. Ось чорний ферзь стоїть добре в центрі. Хід білих, знайдіть за них хід. Ну, як я щойно сказав, чорний ферзь стоїть добре в центрі. Потрібно виганяти такі хороші фігури суперника, був хід слон d4. Знову таки пішак на Е4, він отруєний. На ферзь Е4 буде тура Е1, лінійний удар, слон на Е7 нічим не захищений. Тому чорні от погіршили ферзя. Найкращий хід за білих — це тура b7. Тура дуже добре стоїть на сьомій лінії. Напали на слона, за ним пішак на F7. Взагалі, от подивіться, як от білі фігури дивляться на короля. Один слон, інший слон, тура по вертикалі F, напіввідкрита вертикаль. І ось де от позиція рокіровки, там перетинається дуже багато стрілочок.
Наприклад, тут от можна побити кінь Е4, тоді тура Е1. Напали на коня, на слон, слон далі не захищений буде, кінь буде втікати. Який тут можливий варіант? Наприклад, можна захистити d5. Тоді що роблять білі? Можна побити тура Е7, ферзь Е7, слон d5 з подвійним ударом, тура d8. Тобто от напали на три білі фігури, але є хід тура Е4. І в білих все добре. На ферзь G5 білі зіграли ферзь F3, це слабше. Кінь d7. Тільки тепер тура b7, от тура на сьомій лінії добре стоїть, але кінь от в центр потрапив. Кінь e5. Ферзь e2. От ферзь відступив так, щоб коня обмежувати. Слон F6, король H1. Хороший хід на захист. Тобто ось зараз ферзь стоїть навпроти короля. Ось діагональ А7 G1 відкрита, там, до речі, десь шах може бути білому королю. То ось хід король H1 на захист дуже хороший. Якщо враховувати, яка далі атака почнеться, то дійсно сильний хід. А5, слон d5, тура А c8. Чорні хочуть зіграти тура c1, білі не дають це зробити. Слон c3, перекрили лінію. А4, тура А7, кінь G4, тура А4, слон c3, БЦ, тура c3. Зараз хід білих. Подумайте, що робити. Найкращий хід тура F7. Що робити чорним? Ну, давайте простий варіант, що бити туру не можна. Тура F7, тура А8 і білі виграли. Найкращий хід за чорних в цій позиції H5. От чому? Отак просто це не пояснити. От подивимося варіанти, що було далі в партії. Звичайно, біла тура десь хоче відскочити, бо от слон дасть шах. Це за білих добре. А за білих погано, що в них слабка остання лінія, і є ж якісь ходи тура c1 і може бути мат. Тут от складні варіанти, гостра позиція, дуже-дуже багато різних комбінацій, і все потрібно прораховувати.
Чорні помилилися, зіграли тура c1. Хід білих, знайдіть за них хід. Ну, хід дуже гарний. Ферзь F1. От саме закрилися ферзем. І білі створили загрозу. Ну, насамперед тепер тура F8 мат, бо вже от ферзь грає по вертикалі. F. Чому от турою погано закритися? Ось королю шах, а чорні просто от втічуть. І білі ж, звичайно, не можуть бити тура F8, тура зв'язана. А біла тура на F1, вона ж під боєм двох тур. І що білим робити тепер? І за чорних ще є от гарний хід в цій позиції ферзь F4, подвійний удар на H2 і на поле F1. Тут в білих великі проблеми, вони програють. Тобто білі закрилися ферзем. Дуже правильно. Чорні зіграли H5, тільки тепер. Хід білих, подумайте, що робити далі. Ну, тут потрібно розглядати багато ходів, але найкраще це ферзь c1. От побили туру. Так було в партії. Давайте розглянемо інші ходи. Наприклад, погано грати тура F5, бо чорні грають король H7. Білі можуть побити ось, ніби все добре. Тура F8, тура F1, тура F1, але в цій позиції виграють чорні. Ферзь E5 напали на мат, от захистіться від цього мату. G3 є хід, але тоді ферзь B2 напали на мат. І виграли чорні. Які ще є ходи в білих? Ну, наприклад, давайте спробуємо тура c7. От слон дав шах, тура напала на c1, ферзь напав на поле c1. Але чорні грають ферзь d5, і в них немає шаху. А білий ферзь, от він під боєм. Ну, наприклад, можна побити ферзь c1, і чорні грають ферзь e5. Напали на мат. От комп'ютер каже, що це рівна позиція. Чорні програють якість, але насамперед от чорні фігури зараз атакують короля. А біла тура на А4, ну, вона от поза грою, можна сказати. Так, який ще в нас є варіант? Ну, давайте поб'ємо туру шахом. Тура F8, король H7. І далі тура А3. Хід на захист, щоб захищати по третій лінії короля. Може бути хід тура F1, тура F1. Позиція рівна. Ферзь проти двох тур.
В партії було h5, і, як я сказав, найкращий хід ферзь c1. То який варіант? Чорні б'ють ферзь c1, шах, майже мат, але не мат. Тура f1 дуже гарно виглядає. От туру ніби можуть побити дві фігури, але не можуть. Чорним шах. Король відступає, тура c1. І в білих на туру більше, білі легко тут виграють. Тому в партії чорні зіграли ферзь h4. Хід білих. Придумайте, що робити далі. Найкращий хід – це тура f8. Якщо король f8 б'є, то це мат в кілька ходів. Ферзь c8, король e7, тура a7, король f6, ферзь f5. Тому туру бити не можна, чорні зіграли король h7, білі вже виграють на дві тури, а, ну, чорні загрожують дати мат ферзь h2. Ну, просто h3 білі зіграли, ферзь g3, hg. У чорних ще й коня не стало. H4. То чорні хочуть зіграти h3, ослабити білого короля. Білих вже багато є хороших ходів. Білі зіграли слон e6 і чорні здалися. Білі створили загрозу слон f5. Ну, наприклад, чорні грають h3, слон f5, g6, тура a7, мат. От таке могло би трапитися в партії. Ну, мабуть, варто повернутися до цієї позиції. Білі зіграли тура f7. З цього ходу все от таке дуже цікаве почалося. Далі було тура c1, ферзь f1 гарний хід, h5, ферзь c1. Ну і тут багато дуже цієї тактики. Все це треба розраховувати. Кому сподобались ось ці комбінації, взагалом ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Вчора читав коментарі, вони мене дуже підтримали, потрібно сказати. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.